Усім приємного перегляду та новорічного настрою! Усім великий гав, на зв'язку FireDogs. Та сьогодні я буду знімати MINIVLOG, дуже сонячний, як я гуляю із Луї у новому парці. Так, Луї? Так, усім привіт. Зараз ми вже йдемо у машину. Луї, а ось мені дуже важливо знати, навіщо ти заліз на цей кущ. А що, нові кадри будуть дуже красивенько, так естетично. Осінній вайбик такий. Луї, давай злізь, злізь. Ну, Луї, йди сюди. Та добре. Ой, ой. Луї. О, господи. Все добре. Не знаю. Гадаю, так. Пішли в машину. Луї, Луї. Ось ми вже і поїхали, друзі. А ще я хотіла сказати дуже дякую. У нас вже 1982 підписники. Скільки, скільки? Ой, це дуже багато. 1982. Ого, дякую усім. Скоро будемо їсти смачний тортик. Так, Луї, будемо їсти. Отже, ми вже поїхали і приїхали у ось от такий парк. Він такий гарний. Так, Луї, теж мені подобається. Пішли вже. Та добре, Луї, вже йдемо. Кіра, куди ми йдемо? Луї, відгадай. Дуже геніальний в тебе вопросик. Точніше, питання, Кіра. Ой, переплутала. Ще раз говорю, вибачаюся, якщо я говорю суржиком. О, каченята. Так, Луї, там були каченята. Я вже засняла. Подивіться, яка краса осіння. Вау! Це я тут себе познімала. Ножками теліпаю. Так, Кіра, пішли. Ми в парк приїхали, щоб сидіти. Та ні. Зараз. Почекай, Луї. Ще кадри заснімемо і все.
Ти в мене ігрушку береш, так? Так, беру, і що? Ну, добре. Луї, просто граємося. Яка краса, Кір, познімай мене ще. Так, добре. Ви подивіться, яка дзеркальна річка. Вона дуже така прозора і красива. Я ще хочу каченят побачити. Ну, пішли каченят дивитись. Так, Луї, пішли зі мною. Де ти відстав? Та я вже йду. Та ще я вам хотіла сказати, що ось ці кадри, такі помаранчеві дерева, це все не насправді. Це просто ось такий дуже красивий ефект, який робить дуже таку качественну осінь. Точніше, не качественну, як на расизмі, а помаранчеву. Так що так, це все неправда. Вибачаюсь, якщо ви засумували, що це неправда. В мене, друзі, не така осінь. В мене іноді дощ із снігом іде, а іноді дуже тепле сонце та приємна погода. Кірку, що ми купили? Що це за пакет? Це кюртош, чи я не знаю, як він називається. А що це таке? Дай куштувати. Тобі таке не можна, Луї. Ну ось, якщо ви це вперше бачите, то я побачила білочку. Ну а зараз розповім, що це за вкусняшка. Це така трубочка, яка по текстурі напам'ятовує звичайну булку, яка посипана посипкою. А внутрі можна вибрати собі дуже смачну начиночку. Ось я собі вибрала з конфеті сладким та банановим кремом внутрі. Так, Кіра, зараз тебе буду виправляти. А що не так? Ти знов сказала на російській мові. Вибачаюсь, Луї, вибачаюсь. Уї, ми на качелі. А ось тебе, Луї, я зараз теж наругаю. А що? Ну, знов вибачаюсь. Не знаю я цю українську мову. Це вже зрозуміло, Луї. Вау, який закат! Так, Луї, дуже красиво. Можна буде з тобою відео змонтувати.
Та Кіра, ти знов зі своїми відосиками. Та що, Луї, просто говорю. Так, я пішов, поки Кіра не бачить, хочу в неї збіжати. Луї, що ти говориш? Луї? Вона мене не бачить. Я можу далі йти. Ну ви ж не будете їй говорити, так? Луї, я тебе вже помітила. А, да? Блін. Луї, краще подивись, яке чудове відображення у річки. Вау! Якщо довго так дивитись, то окажеться, що це справді дерева. А якщо ти будеш піднімати камеру, то це справжні дерева. Так, Луї. Ось твої улюблені каченята, на яких ти хочеш напасти. Та ну що, ну Кіра, де я на них хочу напасти? О, там чайки, що ли? Луї на росізмі сказав. Ну так, це чайки. А я гадав, вони тільки на морі. Я теж, Луї. Вау, яка фотозона! Засніми мене тут, будь ласка, якраз на Хеллоуін. Так. Ось таке в нас вийшло відео. Якщо вам сподобалось воно, поставте лайк та підпишіться, тому що в нас вже скоро 2000. Ну і з вами була Flower Dogs і всім до побачення!